Стартує третя хвиля грантового конкурсу для ветеранських організацій «ТРИМАЙМО СТРІЙ». Про це більше говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Ольга Гальченко, менеджерка програми «Громадянська стійкість» Міжнародного фонду «Відродження». Пані Ольго, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава! Дякую за запрошення.
Міжнародний фонд «Відродження» оголошує третю хвилю грантового конкурсу для ветеранських організацій «ТРИМАЙМО СТРІЙ». Конкурс орієнтований на підтримку ветеранських організацій, які разом зі своїми спільнотами та місцевими громадами прокладають шлях до української перемоги. Пані Олю, і, власне, знаєте, так спочатку про сам конкурс, як виникла ідея, як фактично він стартував?
Конкурс стартував ще у 2022 році, коли ми зрозуміли, що ветеранські волонтерські організації, хаби, центри, спільноти потребують підтримки, бо вони почали складний забіг з початком повномасштабного вторгнення, і волонтери, і організації, які допомагають ветеранам, починають виснажуватися через масштаби, через тривалість. Тобто всі побігли в спринт, а десь всередині 22-го року стало зрозуміло, що це не спринт, це марафон. І тоді виникла ідея підтримати саме ці організації, надати їм сил, спроможності, ресурсів, продовжувати свою діяльність, підтримувати, допомагати ветеранам, хлопцям, дівчатам, які повертаються, готувати громади до їх повернення, підтримувати волонтерські ініціативи, які теж дуже часто гуртуються навколо саме ветеранських спільнот.
Пані Ольго, і фактично от анонсувала, що стартує наразі вже третя хвиля грантового конкурсу. Попередні дві хвилі, якими вони були?
Дуже цікавими, неоднорідними. Ми мали змогу підтримати. Ви знаєте, ми не цілилися на підтримку там великих фондів, які мають і так достатньо великі бюджети, і вони там фандрейзять достатньо коштів для реалізації супер таких видимих проєктів. Ми хотіли підтримати ці середні, невеличкі, часто на рівні громад ініціативи, яким якраз може бути складно грати вдовгу. І тому це були дуже різні проекти, це були і ветеранські простори, це були ініціативи волонтерів при шпиталях, це були інформаційні якісь проекти, де розповідались про права там ветеранів, захист їх прав. Тобто дуже різнопланові, але от в цьому середньому сегменті організації, які якраз, на мою думку, потребують найбільше підтримки.
Пані Олю, якщо порівнювати першу і другу хвилю, от чи активними були ветеранські організації?
Так, ветеранські організації активні, і я бачу, що ця активність зростає. Я очікую, що в цьому році вона буде навіть ще більшою. І це насправді, я думаю, що нас чекає на вибух ветеранських організацій, спільнот, об'єднань, бо чим більше наших людей буде повертатись назад, тим більше буде їх бажання гуртуватися, об'єднуватися, щось змінювати в своїх громадах, врешті-решт. І для цього вони будуть створювати ветеранські організації, шукати відповідно для цього ресурси. І тут якраз донори їм на допомогу, конкурси їм на допомогу, щоб підтримати їх діяльність, підсилити їх.
Пані Ольго, чи усі ветеранські організації можуть стати учасниками конкурсу, чи, можливо, є критерії відбору цих організацій?
Так, певні критерії ми все ж таки виставляємо. Ми хочемо бачити там організації, які профільно займаються ветеранською тематикою, тобто там є умова займатися ветеранськими питаннями до 23-го року. Це для того, щоб не було спекуляцій, щоб організації, які там, не знаю, ще вчора займалися там розведенням кроликів, сьогодні вирішили, бо це зараз модно і трендово, допомагати ветеранам. Ми шукаємо ті організації, ті спільноти, які вже мають певний досвід в цьому, яким це цікаво, які вже довели певними результатами до 23-го року, що це їм до снаги, що це їх драйви, що це їх тема, що це їх, скажімо так, їх спеціалізація.
Пані Ольго, якщо ми говоримо про пріоритет, таку тематичну пріоритетність, чи є вона?
Так, звичайно, ми виставили декілька пріоритетів. Перше, це реабілітація фізична або ментальна, бо без цього відновлення здоров'я ніяка реінтеграція далі неможлива, тобто реабілітація, далі безпосередньо реінтеграція. І тут я хочу донести зміст, що реінтеграція – це не ветерана треба хапати і реінтегрувати, а це сама громада і наше суспільство має бути готовими реінтегрувати цих хлопців і дівчат. Тобто не щось нав'язувати ветеранам, а самим громадам і людям готуватися, що будуть певні зміни, будуть люди, які повернуться з фронту і матимуть бойовий досвід. Тобто підготовка громад, от що я маю на увазі під реінтеграцію. Звичайно, також це турбота про родини, які чекають з фронту, про родини, які, на жаль, втратили, або родини, які шукають родичів, які зникли безвісті. Турбота про цих людей теж має бути, одним із топ-пріоритетів наразі для громади, для суспільства. Поки ще не було демобілізації, поки хлопці і дівчата не повернулися, ми маємо забезпечити їм цей спокій, що за їх родинами хтось турбується, хтось піклується.
Пані Олю, а якщо зважати на досвід попередніх двох хвиль, то от що пропонують ветеранські організації? Яка тематика переважає?
Ну, дивіться, насправді можна побачити певну динаміку, бо у 22-му році запити були більш такі дуже ургентні, там закупити турнікети, засоби захисту, каски, дрони. Ну, спрямованість була набагато більш така ну, волонтерського плану. Зараз вже ми говоримо більше про якісь більш системні речі, це про створення ветеранських просторів. Зараз громади дуже зацікавлені відкрити, мати ветеранські простори, ветеранські хаби, осередки, неважливо, як це називати, але мати якесь місце для ветеранів, де вони могли б об'єднуватися, спілкуватися, мати якісь активності. Це робота над цільовими програмами для ветеранів і ветеранок в громадах, щоб громади розуміли, вміли і могли розробляти такі цільові програми, їх фінансувати там за допомогою або державних коштів, або коштів громади, або спільно, і надавати якісні сервіси ветеранам. Ну і, звичайно, самі безпосередньо сервіси. Ми говоримо про юридичну допомогу, психологічну допомогу, соціальну допомогу і підтримка здоров'я, знову ж таки, ментального і фізичного.
Пані Ольго, ви казали, що фактично організація, ветеранська організація має бути зареєстрована ще до 2023 року. Ну, тобто фактично, щоб це не була створена нещодавно організація, яка вже подається на конкурс. Чи має бути активною ця організація?
Угу.
Так, бо ми можемо розуміти, що вона була створена, але, до прикладу, була неактивна. Чи має вона якось підтвердити прозорість своєї роботи?
Так.
Чи має вона, можливо, співпрацювати з іншими громадськими організаціями, або ж цього, або зовсім іншого напрямку, можливо, з міжнародними донорами, чи з суспільством, з місцевим самоврядуванням, з державною владою?
Дивіться, ну, оцей формальний підхід реєстрації організації, він в умовах війни він може бути не дуже релевантним, бо є організації, яким довелося там перереєстровуватися, переселятися, перебиратися з одного регіону в інший. І тут ми дивимося менше от на формальну дату реєстрації, а на досвід команди, хто будуть люди, хто ці люди, які задіяні в цій організації, що вони робили до 23-го року і як їх досвід відповідає цій ветеранській тематиці, чи вони допомагали ветеранам, чи вони працювали з ветеранами. Можливо, вони самі є ветеранами і ветеранками, які вже відновилися і готові допомагати побратимам і посестрам. Ось на це ми будемо дивитися в першу чергу. І, звичайно, будемо дивитися на публічну діяльність цих організацій, чи вони звітують публічно, чи вони активні в соцмережах, чи можна прослідити те, що вони роблять, оцінити те, що вони роблять. Чи наявність там грантової історії чи взаємодії з міжнародними організаціями – це не є обов'язковою передумовою, бо ми чудово розуміємо, що не всі міжнародні організації готові підтримувати ветеранські організації, що це таке делікатне питання. І я знаю, що багато ветеранських організацій жаліються якраз на відсутність цієї грантової історії, на відсутність міжнародної донорської підтримки, бо дуже довго для донорів це був така тема ветеранів, військовослужбовців досить складна. Ні, навпаки, цим конкурсом ми, як фонд «Відродження», хочемо надати шанс, можливість організаціям, які, можливо, ще не мають цієї грантової історії.
Ми будемо дивитися на те, що було зроблено, на те, що було зроблено в громадах, на те, що вони робили в своїх спільнотах, а не на те, скільки грантів вони отримали чи не отримали. І хочу тут додати, що ця тенденція донорів змінюється, бо все більше і більше є можливості від міжнародних донорів для ветеранських організацій, більше і більше конкурсів. Я цією весною, мабуть, буде 3 активних конкурси для ветеранських організацій. ІСАР «Єднання», який вже запустився, Міжнародний фонд відродження, який я представляю, і я думаю, що партнери їх оголосять самостійно, будуть ще інші додаткові від посольств міжнародних організацій конкурси саме для ветеранських організацій.
Пані Ольго, а на яку суму грантових коштів може розраховувати ветеранська організація? Чи є якісь бюджетні обмеження на той чи інший проєкт? Чи все залежить від сутності самого проєкту?
Саме в нашому конкурсі відродження у нас є ліміти, і це ліміт, це невеличкі проекти, це 30 тисяч євро, загальний обсяг проекту. Це малі-середні проекти тривалістю 6 місяців. В інших організацій можуть бути інші суми, інші тривалості. У нас от саме такі. Бо, як я сказала, ми мітимо в цей середній клас організацій, які десь ось такі бюджети і можуть їм допомогти протягом 6 місяців реалізовувати те, що вони задумали.
Пані Ольго, ви кажете, що збільшується кількість донорів, які готові допомагати ветеранським організаціям. То чи правильно буде, якщо скажу, що, до прикладу, там у першій хвилі грантового конкурсу там ви мали змогу допомогти 5 ветеранським організаціям, у другій вже 10, а у третій маєте змогу допомогти там 15 чи 20 ветеранським організаціям?
Да, ну, кількість проєктів йде по наростаючій, це правда. Я думаю, що в цьому році, ну, сподіваюся, на 15-20 проєктів ми зможемо підтримати. Але також, як я сказала, інші донорські організації, в свою чергу, теж матимуть що запропонувати ветеранам і їх спільнотам.
Пані Ольго, тобто фактично ветеранська організація пропонує вам проєкт, ну так от мовити, бізнес-план, що вона має робити, так? А чи можна, на що можна витрачати ці кошти? Чи є якісь обмеження?
Є певні обмеження, вони стосуються того, що ці кошти в випадку конкурсу Міжнародного фонду відродження не можна витрачати там на ремонт, будівлю, там, побудову чогось. Ну, такі ремонтно-будівельні роботи заборонені, не можна їх витрачати, як я кажу, на жаль, <laughs> на зброю і амуніцію. На що можна? Можна, по-перше, на інституційний розвиток, те, що ми називаємо інституційний розвиток, це підтримка штату, зарплати, оренда, в принципі, все те, що потрібно для функціонування нормальної організації. Ми також закладаємо можливість використовувати ці кошти на організаційний розвиток.
організації. Це коли організації потрібна, наприклад, фандрейзингова стратегія, комунікаційна стратегія, їм потрібна юридична консультація. Тобто такі певні елементи, які допомагають організації зростати і нарощувати м'язи. Але ж, звичайно, ми також очікуємо, що в ці проекти будуть входити і безпосередньо діяльність, направлена на, як я вже згадувала, реабілітацію, реінтеграцію, підтримку родин, відкриття ветеранських просторів тощо.
Пані Ольго, якщо, до прикладу, брати досвід попередніх двох хвиль, першої і другої, так, то чи можуть ті ветеранські організації, які подавалися, ну, або в першу, або в другу, подаватися зараз у третю хвилю?
Так, звичайно, ми цінимо партнерства, які в нас вже є, і ми заохочуємо наших вже грантерів, як ми їх називаємо, подаватися знову, але також так само ми залишаємося відкритими для нових організацій. Власне, конкурс – це можливість познайомитися і обрати нові організації, які, можливо, раніше не мали досвіду роботи з нами.
Пані Ольго, і зважаючи, що зараз, от ви кажете, що перша, друга хвиля і вже от третя все ж таки більш активно подаються ветеранські організації, розкажіть, будь ласка, наскільки важко все ж таки серед усіх заявок обрати переможців грантового конкурсу?
Ну, скажімо так, по системі Міжнародного фонду відродження рішення приймається незалежною експертною радою, яка складається не з працівників фонду. Наша задача як працівників фонду – це обробити всі ці заявки, проаналізувати, зібрати інформацію про кандидатів і все це представити експертній раді. І вже експерти, які в нашому випадку будуть складатися з експертів, які розуміються на питаннях ветеранів, ветеранських організацій, будуть обирати переможців. І зазвичай так це складно, бо подається зазвичай більше сотні проєктів, обираються там 10, 15, 20 переможців. І так дискусії завжди цікаві, завжди дуже напружені, бо, звичайно ж, мова йде про долю там організації і долю коштів, які виділяються. Але, врешті-решт, звичайно, вимальовується картина переможців, і вони отримують свої вітальні листи від нас з перемогою.
Пані Ольго, коли вже обрали переможців грантового конкурсу, розкажіть, будь ласка, чи супроводжуєте їх далі? Фактично саме переможців, чи потрібно їм звітувати, чи перевіряєте ви, як вони використовують ці кошти?
Так, звичайно, звітність – це важливий елемент, і це будь-яка міжнародна організація вам скаже, що звітності надається велика увага і як фінальній звітності, і так і аналізу менеджменту реалізації проекту протягом всього часу виконання. Я завжди намагаюся, якщо це організації не в Києві, а в регіонах, відвідувати організації, знайомитися особисто, бути присутньою на заходах, дивитися, як в принципі відбувається те, що вони діють. Ми завжди готові щось порадити, допомогти. Якщо щось не виходить, тут насправді головне одразу про це казати, і ми тоді можемо спільно виробити якийсь там план Б, як з цієї ситуації там вийти, якщо там, не знаю, щось не складається. І ми також намагаємося завжди супроводжувати і менторити в якійсь мірі організації наші грантери, організації, з якими ми працюємо, збирати їх, формувати між собою якусь спільноту, якийсь нетворкінг цих організацій, щоб вони знали, хто що робить, хто в якій області, чим займається. Ми збираємо запити від цих організацій, що їм було б цікаво, чого їм було б цікаво навчитися, який додатковий ресурс ми можемо їм дати. Можливо, це буде навчання з адвокації, можливо, це буде навчання там з фандрейзингу того ж самого, або, можливо, це просто можливість зібратися в кругу своїх, в кругу однодумців і проговорити насущні проблеми, які зараз хвилюють спільноту. Так, ми це все намагаємось надати.
Пані Ольго, скільки часу дається ветеранській організації на реалізацію проєкту за умовами конкурсу?
6 місяців, півроку – це не довгограючий проект, це більше на підтримку в поточному русі цих організацій. А що буде в 25-му році, вже подивимось, сподіваючись, що, можливо, ситуація якось зміниться і потреби будуть іншими.
Пані Олю, а чи передбачено умовами конкурсу, якщо, до прикладу, ветеранська організація за цей проміжок часу, за півроку не встигає реалізувати проєкт, тобто фактично вона в певній мірі не виконує ті зобов'язання, не виконує ті умови, які передбачалися самим конкурсом, то чи передбачено умовами конкурсу повернення грантових коштів?
Ну, тут треба дивитися, якщо це затримка в реалізації з об'єктивних причин, ми завжди, завжди готові продовжити на якийсь там певний термін проект, щоб організація мала можливість завершити те, що вона почала. Якщо мова про недобросовісну якусь поведінку, то тут в силу вступають вже юристи фонду, які починають процедуру повернення коштів, оскільки це за нашою системою цим займаються адвокати, які звертаються до організації за поверненням.
Пані Ольго, з досвіду попередніх двох хвиль, чи були такі прецеденти, що доводилося працювати юристам?
Ні, я дуже рада, тому що ветеранська волонтерська організація зарекомендувала дуже добре, дуже добре, дуже прозора, зрозуміла діяльність, гарне звітування. У мене насправді нарікань фактично не було з реалізації. Там десь, звичайно, організації, які мають менше досвіду з грантами, з проектами, їм трохи важче звітуватися, їм трохи важче там дотримуватися всіх дедлайнів. Але це все ж знову таки приходить з досвідом, з роботою. Ми знову ж таки завжди готові допомогти і підказати, і направити і підказати, як краще зробити.
Пані Олю, і підсумовуючи, де та як можна податися на конкурс грантів?
Так, наш конкурс оголошено на сайті Міжнародного фонду відродження irf.ua. Подання онлайн, треба на це виділити трохи часу, бо треба позаповнювати форму, додати певні там документи відповідно статутні організації і подаватися онлайн, дедлайн 11 березня, 18:00, здається.
Ну, фактично ще є час.
Ще є час. Ну, я, в принципі, розумію, що всі будуть подаватися в останню хвилину, але це якраз той час організаціям на подумати, розібратися, пріоритизувати, що вони хочуть робити, і не боятися, головне – подаватися.
Пані Олю, щиро дякую вам за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Ольга Гальченко, менеджерка програми «Громадянська стійкість» Міжнародного фонду «Відродження», була з нами відеозв'язком.